Настала?
Зима.
Зима. А чи ви знаєте, що є на нашій планеті Земля, є такі місця, де зима буває цілий рік і майже не буває літа? Я вже не кажу про осінь або весну. Там майже завжди іде сніг, лежить сніг. І людям там жити дуже-дуже-дуже складно. Там майже нічого не росте. Якщо ростуть дерева, то вони не ось такі величезні, а такі маленькі карликові. Якщо трава, травичка, то її дуже мало, дуже мало квітів, майже немає комашок, а тваринкам приходиться пристосовуватися до холоднечі. Наприклад, на північному полюсі бувають такі сніги, лід, крига, і буває північне сяйво. Це дуже гарне і красиве явище. На північному полюсі живуть хто, дітки?
Медведі.
Які ведмеді?
Сірі.
Білі, так, північні ведмеді, білі ведмеді. А ще там плавають різні моржі. Да, бачите, гляньте, які в них ікла, бачите, у моржів. Так. А ось на північному полюсі, ось тут у нас, дітки, північний полюс, а ось тут південний. А ось на південному полюсі, здається, повинно було жарко бути. Але ні, там також, дітки, крига, айсберги, холоднеча та лід. Навіть холодніше, ніж на північному полюсі. І живуть там, дітки, хто?
Пінгвіни.
Можете собі уявити, що пінгвіни ніколи не зустрічаються з ведмедиком. Ніколи не можуть зустрітися. Подивіться, будь ласка, бо ведмедики живуть ось тут, бачите, зверху планети, а пінгвіни живуть ось тут. А наша земна куля, вона дуже велика. І зустрітися в них немає жодного майже шансу. Зустрітися вони можуть тільки в зоопарку, а у природі вони не зустрінуться. Але я вам хочу сказати, що пінгвінчики дуже-дуже милі, цікаві і смішні створіння, правда? Але можете собі уявити, як же цим пінгвінчикам жити, коли завжди дуже холодно? Як їм існувати? Скажіть, як ви думаєте, пінгвін – це пташка, тварина чи риба?
Пташка.
Правильно, все вірно, це пташка. А скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, ця пташка вміє літати?
Ні. Ні. Тільки стрибати.
Так.
Стрибати.
Але ця пташка вміє дуже вправно плавати.